Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. І тепер ми з вами виконаємо наше заняття. Починаємо розминку з ходьби по колу. Добре, піднімаємо ножки перед собою. Руки в ліктях згинаємо, розгинаємо. Занадто не розмахуємо, контролюємо. Крок короткий, опускаємо ногу з пальчиків на всю стопу. Тримаємо поставу. Молодці. Руки вгору на рівні з вушками, піднялись на носочки, долонька на долоньку, всі пальчики зібрані. Ручки в ліктях розігнули, ручки прямі. Ноги так само в колінах не згинаємо. Коліна рухаються, вони не блокуються, але не на напівзігнутих ногах крокуємо. З опорою на великий пальчик відчуваємо це. Не завалюємо стопу назовні. Кроком. Ховаємо руки за спину, на лікті поклали, йдемо на п'ятах. На середині п'яточки. Так само слідкуємо за стопою, не лише за поставою. Підборіддя на груди не опускаємо, дивимося прямо перед собою. Не нахиляємось вперед. Кроком. І далі йдемо високо, піднімаючи коліно з оплеском, і долоні під коліном. Ногу в коліні згинаємо. Так, не викидаємо вперед, згинаємо. Намагаємось підтягнути ближче до грудей. Нога опорна повністю, стопа притиснута до підлоги. Так, носочок розвертаємо у підлогу. Крокуємо. Ставимо руки на пояс і біжимо за хльостом. Згинаємо ніжки в колінах, тягнемо п'яточки до сідничок. Крокуємо. Відновлюємо дихання ще, крокуємо, не зупиняємось. Вдих, видих. Чудово, зупиняємось. Виконуємо далі нашу розминку, беремо стрічку. Взяли ручки, ніжки разом, натягнули. Так, не провисає у нас стрічка, натягнута. Ручки прямі піднімаємо вгору, подивились. І вниз опустили. Погляд вгору. Вниз дивимось на носочки. Вдих, видих. Слідкуємо за стрічкою, вона постійно натягнута.
Спина не рухається, рух лише у шиї. І в плечах. Чудово. Ставимо ноги нарізно. Стрічка в прямих руках перед собою. Виконуємо пружинячий поворот в один бік. 1, 2, 3, 4. Вихідне положення. 1. Ми розвернулись. І короткий рух. 2, 3. Вирівнялись. Ноги з місця не зрушуємо. Коліна не згинаємо. Руки прямі. Стрічка натягнута. Не поспішаємо. Не забуваємо повертатись у центр. У вихідне положення ще один поворот. Чудово. Ставимо ноги разом. Стрічку вгору над головою. Вправо на рівновагу. Підняли ногу, зігнуту в коліні. Торкнулись стрічкою. І у вихідне положення повернулись. Змінили ногу. Вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо рівновагу. Не поспішаємо. Стрічка натягнута. Чудово, опустили вниз. Поставили ногу ширше плечей. Виконуємо з вами нахили. Нахиляємось вперед, показали стрічку. Погляд вниз у підлогу. І вирівнялись. Руки прямі. Стрічка натягнута. Добре, відводимо таз назад. Чудово. Трошки розслабили руки. Ставимо п'яти разом. Носочки нарізно. Мотузка, о, вибачаю, стрічка у прямих ручках перед собою. Присіли, піднялись. Руки положення не змінюють. Весь час прямі перед собою. П'яти притиснуті до підлоги. Коліна дивляться в сторони за носочками. Не поспішаємо. Чудово. Кладемо стрічку на підлогу. Стаємо до неї боком. І ми будемо виконувати з вами перестрибування. Дивіться, з ніжки на ніжку. Оп, перестрибнули. І в інший бік. Однією ніжкою відштовхуємося. Крокуємо на місці. Трошки відновили дихання. Чудово, знову руки на пояс і повторимо.
Чудово. Крокуємо, відновлюємо дихання. Руки через сторону вгору, вдих і видих. Ще раз вдихнули, видихнули. Прибираємо стрічку. І продовжуємо наше заняття. Наступне, що будемо з вами виконувати, ну, бажано виконати в парах, щоб ви комусь м'ячик кидали і вам його повертали, щоб ще момент ловіння у вас був. Що робимо? Кидаємо двома способами: знизу вгору і від грудей. Я зараз виконую два кидочка знизу вгору, а потім від грудей. Ноги на ширині плечей, м'ячик опущений в руках і піднімаючи знизу десь до рівня плечей, кидаємо його вперед. Ось таким чином, якщо з вами хтось стоїть у парі, ви повинні розрахувати відстань між вами, так? І рівень кидаємо в область животика. Не в голову, не вище, не в ноги. Чи животика, чи ручок, якщо вони там у вас на поготові, так? І тепер від грудей. М'яч біля грудей, але ми його не притискаємо, на рівні. Пальчики вгору, лікті вниз. Можна трошечки в сторони, але занадто сильно не відставляємо. І ось таким чином кидаємо його від грудей. Ось таким чином. Чудово. Наступне, що ми з вами будемо виконувати, це стрибочки на одній нозі по хвилястій лінії, в даному випадку між кеглями. Ставимо руки на пояс, ліву ногу зігнули в коліні назад і на правій. Тут ми з вами стрибаємо з п'яточки на всю стопу, приземлюємося. Нога в коліні зігнута і назад на лівій нозі. Нога в коліні м'яка. Розраховуємо відстань, щоб ми не зачіпали наші кеглі ніжками. І повторимо ще на правій нозі. І на лівій. Ось таким чином. Молодці, сподіваюся, ви впоралися з цим завданням. Наступне, що ми з вами виконаємо, це ходьба по лаві, перекладаючи маленький м'ячик з рук в руки. Піднімаємось, <clears throat> дуже уважно концентруємо увагу. Приготували ручки і перекладаємо. Так, ми повинні за м'ячиком дивитись. І ще ж повинні бачити, куди ми ставимо наші ніжки, так? Приготувалися. Переставляємо, перекладаємо, спускаємось, ще раз виконаємо. Піднялись на лаву, перекладаємо. Чудово. Прибираємо цей м'ячик і пограємо з вами в гру.
Яка називається «Школа м'яча». Нам знову знадобиться м'ячик. Що ми з вами виконуємо? Підкинули вгору, зловили його, так? Ось таким чином, залишаючи руки біля животика, виштовхуючи долоньками, кистями м'ячик вгору, так? Не піднімаючи руки і виконуючи такий коротенький кидочок, а добре виштовхуємо, так? Далі з вами будемо кидати об підлогу. І після того, як відскакує він, ми його ловимо, не присідаємо, не нахиляємось. Від животика ми прикладаємо силу рук, щоб його штовхнути вниз. І коли він відскакує, ми його ловимо. Добре. Ще раз підкидуємо вгору, але трошки ускладнимо, роблячи оплеск у долоньки. Ось таким чином, бачите? Якщо ви добре його підкинете, залишаючи ручки біля пояса, це не складно. Чудово. І знову кидаємо об підлогу. Не просто його відпускаємо, а прикладаємо силу, але не піднімаємо до голови, біля пояса. Так, трошки ближче можна до грудей, але до голови не потрібно його підіймати. Ось таким чином виконуємо це завдання. Молодці! На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!